восьмого квітня у місті Біла Церква відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Білоцерківською міською радою та політичною партією «Воля» в рамках реалізації проекту «Національний кадровий резерв».
Як на мій погляд, то це ну, дуже хороший проєкт. Мова ведеться про те, що започатковано цією політичною силою створення національного резерву е, на Україні. Не мені вам розповідати, що це сьогодні є проблема в нашій державі. Мається на увазі кадрове питання. А сьогодні тим більше гостро стоїть це питання. Чому тим більше, я кажу? Тому що ми всі знаємо, що е, пройшла, проходить черговий етап пенсійної реформи, і вступило в дію пенсійне законодавство першого квітня. От, і у нас, наприклад, по Білій Церкві вивільнилась сьогодні велика кількість в наших управліннях, у наших структурних підрозділах ті, які працювали і отримували пенсію. Тому у нас двадцять вісім чоловік написали заяви, звільнилися. У нас сьогодні є вакансії. От, тому я на прикладі нашого міста просто кажу, що це є сьогодні дуже актуальна тема, про яку стоїть, варто поговорити.
Тож даний меморандум було підписано з метою співпраці щодо створення умов, які спрямовані на формування позитивного іміджу влади серед населення та зарахування до національного кадрового резерву професійних високоосвічених громадян України. В рамках реалізації проєкту «Національний кадровий резерв» білоцерківці, як і всі громадяни, матимуть доступ до інформації про наявні вакансії та можливість взяти участь у конкурсах на заміщення вакантних посад в органах місцевого самоврядування, у тому числі і в Білій Церкві. Учасники проєкту також матимуть можливість проходити відповідні навчання, стажування та інше. Під час заходу член Ради партії «Воля» Сергій Таран, координатор проєкту «Національний кадровий резерв» Тетяна Недашківська та член Координаційної ради партії «Воля» Дмитро Бабаєв детально поінформували про механізм реалізації даного проєкту. Наголосили, що він є пілотним саме у Білій Церкві. Висловили сподівання на плідну співпрацю щодо впровадження проєкту «Національний кадровий резерв» та подякували міському голові Василю Савчуку за підтримку.